Теми дня в етері ТВА. У студії працює Тетяна Дубіцька. Вітання всім, хто приєднався. Наші журналісти, як завжди, продовжують тримати руку на пульсі головних подій міста і краю. Тож настав час ними поділитися. Подробиці далі у випуску. У ніч на третє грудня ворожий дрон «Камікадзе» типу «Шахед» знову атакував Тернопіль. Він влучив в об'єкт енергетичної інфраструктури. Частина міста залишилась без електрики. Повітряна тривога в місті тривала майже три години. Про це повідомив мер Тернополя Сергій Надал на своїй сторінці у Facebook. За його словами, наразі енергетики працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Загалом у ніч на третє грудня російські війська запустили у повітряний простір України двадцять вісім ударних безпілотників. Сили П П О збили більшість ворожих дронів. Про це повідомили повітряні сили Зе Ес У. Тим часом буковинці не залишаються осторонь спільної біди, повсякчас підтримуючи наших захисників усім необхідним. Результати своєї діяльності активно публікують у соціальних мережах, розповсюджуючи світлини з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу, яка залежить безпосередньо від кожного з нас. Загинув, боронячи Україну від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Солдатові Михайлу Чумакову, воїну військової частини А сорок шість п'ятдесят дев'ять, останню шану віддали в Сокирянах. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Нові послуги для чернівчан, критична нестача кваліфікованих кадрів, особливості управління та утримання багатоквартирних будинків. Містосервіс прозвітував про результати роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Деталі у наступному сюжеті. чотириста сімдесят три будинки в управлінні, прибирання вулиць Чернівців, цілодобове усунення аварійних ситуацій, обслуговування та поточний ремонт всіх видів мереж та інші послуги. Про результати роботи цих напрямків розповів під час щорічного звіту директор комунальної управлінської компанії «Містосервіс» Роман Никифорук.
Тому ми чітко знаємо, бачимо, які об'єми щомісячно ми інші, які дають нам можливість ефективно реагувати на аварійні ситуації.
Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році ввели нову послугу, а саме дератизацію та дезінсекцію, для чого провели спеціальне навчання працівників.
І
Загалом чистий дохід містосервісу порівняно з дві тисячі двадцять другим роком збільшився на двадцять мільйонів гривень і наразі складає шістдесят мільйонів. Окрім того, комунальне підприємство забезпечило побудинковий облік доходів і витрат з управління кожного будинку.
це відкрило певні можливості, в першу чергу, для е, планування та виконання робіт самим містосервісом, І так само для співвласників, які можуть аналізувати і розуміти фінансовий стан кожного свого будинку і впливати на ці процеси, адже саме вони відповідальні за законом України про належне утримання свого спільного майна багатоквартирного будинку.
Упродовж дві тисячі двадцять четвертого року комунальному підприємству вдалося збільшити середньомісячну заробітну плату з понад тринадцяти тисяч до понад сімнадцяти тисяч шестисот гривень. Втім, однією з основних проблем в діяльності містосервісу є критична нестача кваліфікованих працівників. Зокрема, за штатним розписом має бути близько ста дев'яноста трьох одиниць, втім зайнято лише сто тридцять шість одиниць персоналу.
Це сантехніків, електриків, це водіїв спецмашини. Їх зараз бракує тридцять три відсотки, тобто третина вільних вакансій. Це люди, працівники, яких неможливо замінити жінками поки на даний час, тому ми відчуваємо проблему в цьому.
Цьогоріч під час виконання робіт по управлінню і утримуванню будинків, як розповідає Роман Никифорук, акцентували увагу саме на ті напрямки, де була достатня кількість працівників. Зокрема, загальна вартість матеріалів на утримання мереж центрального опалення, холодного водопостачання та водовідведення склала понад два мільйони гривень.
На утриманні мереж центрального опалення і холодного водопостачання нам вдалося в поточному році замінити дві тисячі, більше ніж дві тисячі сімсот погонних метрів труб і тисячу триста тридцять п'ять кранів різного діаметра. Причому всі роботи ми проводили сучасними матеріалами, однозначно їх утеплювали для того, щоб вони транспортували, в тому числі теплоносій чи іншу комунальну послугу якісно, з мінімальними втратами для співвласників.
Найслабшим місцем в утриманні будинку, за словами директора містосервісу, у дві тисячі двадцять четвертому році було утримання мереж електропостачання через критичний брак кваліфікованих спеціалістів, адже штатні одиниці заповнено на менш ніж п'ятдесят відсотків.
Тут вдалося нам зробити поточний ремонт двадцяти трьох щитових в багатоквартирних будинках, замінити двісті п'ятдесят три автомати різної потужності і встановити п'ятсот двадцять шість світильників та тисячу, майже тисячу триста енергозберігаючих ламп. Це наша постійна тенденція, це наша програма на енергозбереження, і в кожному будинку такі заходи, комплексні заходи, тобто не одна лампочка, а заміна всіх світильників і всіх лампочок, дає економію в межах двадцяти двох відсотків на витрати по оплату електроенергії в місцях загального користування.
Окрім того, значну увагу приділили поточному ремонту покрівель багатоквартирних будинків.
Зараз вимога терміну про сортування вулиці держави, про проводження.
Ба більше, як розповідає Роман Никифорук, по вулиці Небесної Сотні разом з відповідальними співвласниками завдяки участі у міській програмі співфінансування вдалося зробити навіть капітальний ремонт покрівлі.
Вартість робіт п'ятсот шістдесят тисяч.
З них чотириста вісімдесят вісім тисяч, а саме вісімдесят відсотків сплатив міський бюджет, двадцять відсотків сто дванадцять тисяч оплатили співвласники. Е, а саме співвласники оплатили не відразу цю суму, вони на загальних зборах прийняли рішення по перегляду розміру внесків, достатньому для того, щоб профінансувати свою частину. І протягом півроку вони оплачували відповідний розмір внеску.
Що ж стосується прибирання та підмітання вулиць, у дві тисячі двадцять четвертому році містосервіс обслуговував лот, обмежений вулицями Головна, Скальда, Героїв Майдану, Садова. Для цього використовували як ручний ресурс, а саме близько сорока двірників, так і механізований у вигляді дванадцяти одиниць спецтехніки.
Для виконання цих робіт ми залучали славнозвісні дві наші жужи з всесезонним навісним обладнанням, а саме це мульчерна косарка, яка дуже класно себе зарекомендувала, і ми справляємося з покосами протягом тижня. От, дві одиниці техніки такої маємо. Наші жужи мають так само зимове навісне обладнання, це щітки та піскорозкидачі, які допомагають чистити сніг з тротуарів з будь-яким покриттям. Чи воно ідеально нове відновлене, чи воно старе е, і потребує ще ремонту.
Також цьогоріч відбулася модернізація майстерень, службових та офісних приміщень. Окрім того, за державною кредитною програмою вдалося придбати три нові машини. Отож, автопарк наразі складається з шести транспортних засобів. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Ми всі різні, але ми всі рівні. До Міжнародного дня людей з інвалідністю у Чернівцях організували конференцію «Інклюзія та підтримка», яка стала важливим майданчиком для обговорення ключових питань забезпечення прав і можливостей для цієї категорії городян. Форум об'єднав представників громадських організацій, органів влади, бізнесу та активну громадськість, аби привернути увагу до нагальних потреб людей з інвалідністю та спільно напрацювати механізми для створення доступного середовища. Тему продовжить моя колега.
Щороку третього грудня світ відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю, наголошуючи на важливості рівних прав, а також на важливості подолання соціальної нерівності. З цієї нагоди у Чернівцях організували форум «Інклюзія та підтримка», аби обговорити нагальні потреби людей з інвалідністю та створити доступні можливості для всіх.
Ми виборюємо право на те, щоб людина з інвалідністю була почутою, була видимою, була значимою і була корисною для нашого суспільства. Сьогодні відбувається форум саме для того, щоб кожна людина, яка є в цій залі, тут переважно керівники громадських об'єднань, які опікуються людьми з інвалідністю, дітьми з інвалідністю, приймуть участь у проведенні цього форуму Кожен з нас може довести до суспільства, до влади, які є потреби у громадських організаціях, чим вони опікуються наразі, чим вони є корисними для нашої громади в цілому.
Представниця урядового уповноваженого прав осіб з інвалідністю Чернівецької обласної військової адміністрації Валентина Добриніна зазначила, що ставлення до людей із особливими потребами в Україні поступово змінюється.
Тобто люди з інвалідністю на рівні з інші люди. Я е, пам'ятаю ті часи, вже двадцять вісім років, як я пересуваюсь в кріслі колісному і отримала травму. Я пам'ятаю ті часи, коли по відношенню до людей з інвалідністю ще е, використовували.
Вона згадує часи, коли в суспільстві переважали дискримінаційні підходи.
Люди з інвалідністю на рівні з іншими мають право на, на усе те, що мають право і інші люди. Я е, пам'ятаю ті часи, вже двадцять вісім років, як я пересуваюсь в кріслі колісному і отримала травму. Я пам'ятаю ті часи, коли по відношенню до людей з інвалідністю ще е, використовували ненормативну лексику, верніше дискримінаційну лексику. Я пам'ятаю ті часи, коли ми навіть мріяти не могли про те, що колись усі будуть говорити про, е, в першу чергу про людину, а вже потім про її інвалідність.
З початку війни, зокрема через повномасштабне вторгнення, кількість людей з інвалідністю в Україні значно зросла, каже директорка департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради.
Ми бачимо, що кількість осіб збільшується, і це пов'язано з війною, адже багато ветеранів внаслідок війни стають особами з інвалідністю, так само і цивільне населення. Тому, якщо подивитися по статистичним даним, то, то в Україні більше трьох мільйонів людей з інвалідністю і триста тисяч – це тільки від початку повномасштабного вторгнення. Якщо взяти нашу Чернівецьку територіальну громаду, то це десь орієнтовно тринадцять тисяч людей з інвалідністю.
Пані Любов звернула увагу на те, що Чернівці вже мають позитивні приклади покращення умов для людей з інвалідністю.
Ми бачимо оновлені сквери, ми бачимо оновлену пішохідну мережу, ми бачимо доступні заклади освіти, заклади медицини. Ми щиро пишаємося з того, що у нас на сьогоднішній день повністю забезпечена інклюзивна перша поліклініка, в якій проходять обстеження наші підопічні, проходять обстеження вимушено переміщені особи, які проживають у нашому прихистку. І ми бачимо позитивний результат, позитивне відношення працівників медицини до людей з інвалідністю. Тому що раніше ми не могли потрапити в поліклініку, вона була повністю бар'єрною для осіб з інвалідністю. Те саме ми бачимо оновлений транспорт у місті Чернівцях, ми бачимо низькопідлогові автобуси, ми вчимо водіїв паркуватися ближче до бордюрів на тролейбусних зупинках. Ми проводимо обстеження, інспектування медичних закладів, закладів культури.
освітніх закладів для того, щоб кожна школа стала інклюзивною, адже досить багато діток є з інвалідністю. Наразі повертаються воїни з війни, ветерани наші, які залишились, на превеликий жаль, без кінцівок, рук чи ніг, втратили зір і мають інші вади здоров'я. І ми дуже хочемо, щоб наша країна, наше місто Чернівці ставало інклюзивно доступним для всіх.
У рамках форуму обговорили виклики та проблеми, з якими зіштовхуються люди з інвалідністю у Чернівецькій громаді, та способи їх подолання, а також поділилися напрацюваннями за дві тисячі двадцять четвертий рік та поділилися планами на дві тисячі двадцять п'ятий.
Молодь з інвалідністю влітку у них є відпочинок як і в Ойкосі в таборі дітки і молодь, так і для молоді з інвалідністю вони виїжджають такі ретрити сімейні на тиждень у Вижницю або там Мигово, в залежності, де ми домовляємося, з якою локацією, і мають можливість відпочити, і це за кошти міського бюджету. Крім того, у нас працює денний центр на Підкови сім А для молоді з інвалідності. Він дуже активний, дуже багато заходів проводиться, і е, батьки мають можливість відвести на пару годин е, чи дітей, чи молодь з інвалідністю і залишити, і самі займатися своїми справами, навіть піти в лікарню цього не було. Е, Так само у нас е, далі є тимчасовий прихисток для осіб з інвалідністю, перший в Україні, який ми відкрили в нашій громаді, який з доступністю облаштований ліфтом, так само на Підкови. Знаходиться, він працює, на, на сьогоднішній день проживає двадцять вісім осіб.
Також у планах підняти виплати для людей з інвалідністю, каже пані Наталія.
Особи першої групи у нас отримують шістсот гривень. Я рахую, що це дуже мало, тому ми будемо передивлятися цю виплату. Звісно, хочемо більше пільг якихось, але і надавати якісні соціальні послуги. Тому що наша мета, мета департаменту – надавати якісно соціальні послуги для всіх категорій, тим і для осіб з інвалідністю.
А ще у Чернівцях незабаром планують відкрити центр надання соціальних послуг для цієї категорії городян, каже пані Любов.
Наразі ми створюємо центр надання соціальних послуг для того, щоб кожна людина могла бути обстежена, отримувала ті послуги, які вона потребує згідно з своїм нозологічним захворюванням, підтримана в проживанні, у харчуванні, в медикаментозному забезпеченні, в засобах особистої гігієни. Ми співпрацюємо з різноманітними міжнародними фондами для того, щоб такі люди відчували себе як вдома, відчували себе захищеними і відчували себе повноцінними членами нашого суспільства.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Чернівці отримали чергову гуманітарну допомогу від міста-побратима Дюссельдорфа. Про це повідомили на офіційній сторінці Чернівецької міської ради. Так, ще три швидкі поповнили автопарк медичних закладів міста, зокрема дитячої міської лікарні, Центральної міської клінічної лікарні та кардіоцентру. Горів житловий будинок та господарська будівля. Протягом минулої доби на території Чернівецької області сталися дві пожежі. Так, одна з них виникла увечері другого грудня в місті Хотин. Там горіла господарська будівля. Попередня причина займання – порушення правил пожежної безпеки при використанні електрогенеруючого обладнання. Від високої температури працюючого генератора, котрий знаходився всередині будівлі, зайнялися дрова, складені поруч, та дерев'яна стіна споруди. Уночі третього грудня у місті Чернівці загорівся житловий будинок. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало коротке замкнення. Власники помітили вогонь вже тоді, коли він дістався покрівлі будинку. Площа займання становила п'ятдесят квадратних метрів. Внаслідок пожежі згоріли частково покриття та перекриття будинку, а також домашні речі. На Буковині затримали ще одного організатора нелегальної схеми перетину кордону. Йому загрожує до дев'яти років ув'язнення. Ним виявився п'ятдесятип'ятирічний житель села Костичани. Він підшукав тридцятисемирічного чоловіка, який мав намір незаконно потрапити до сусідньої Румунії. Таку послугу організатор оцінив у розмірі восьми тисяч євро. двадцять сьомого листопада фігурант привіз свого клієнта до прикордонного села та дав усні настанови для подальшого перетину кордону. Щоб правоохоронці не викрили протиправну діяльність, фігурант по маршруту руху автомобіля організував пошкодження камер відеоспостереження у селі Маршинці. Однак поліцейські спільно з прикордонниками завадили реалізації цього злочинного задуму та задокументували протиправні дії фігуранта. Правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до вчинення злочину. Триває досудове розслідування. Такими були головні події вівторка, третього грудня. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемось завтра о цій же порі.